Always be right here. And I love to sing three songs to you because you are so dear. Тук-тук, я малюк.
Вітаю, з вами Тетяна Ольховська. Почнімо з усмішки. Кажуть, батьки настільки прості пристрої, що ними можуть керувати навіть діти. Ви дивитесь програму «Тук-тук, я малюк» і сподіваюся, що добірка яскравих сюжетів допоможе вам у вихованні розумних та щасливих дітлахів. Довідка до садочку чи школи – необхідність чи формальність? З'ясуємо у рубриці «Малятко-кенгурятко». Пізнайко покаже яскравий світ Центру раннього розвитку «Снейл». І, звісно ж, сонячна, по-справжньому літня перерва для мами. Спершу про День захисту дітей. першого червня це свято святкували усі, зокрема Файне радіо еф ем Галичина, яке подарувало наймолодшим неабиякі емоції.
Спершу про.
Літо – улюблена пора дітлахів. Перші теплі дні, початок канікул і, головне, розпочинається сонячний сезон із Дня захисту дітей. Це свято вже більш як півстоліття відзначають у всьому світі. Тож вітати малюків стало файною традицією і для працівників радіо еф ем Галичина.
Кожного року, першого червня, ми влаштовуємо такі соціальні акції та й взагалі просто хороші акції для дітей. Не виняток стало і цього року. Цього року ми подумали зробити акцію для дітей, аби вони не просто прийшли і отримали свій подарунок, а щось зробили своїми руками. Адже колективна праця, вона дає якийсь розвиток дитині, і вона це відчуває якнайкраще, вона це дійсно робить своїми руками і цінує його.
Відтак на півсотні маленьких слухачів чекало безліч цікавих майстер-класів, конкурсів та вікторин. Усі охочі могли навчитися виготовляти авторські іграшки. Кому ж до душі кулінарія, улюблена радіоведуча Діанка вчила дітлахів зі звичних фруктів та ягід творити справжні кулінарні шедеври.
Сьогодні ми з дітками приготували три страви з елементарних продуктів. Але найголовніше нашою сьогоднішньою метою було показати діткам, що будь-яку страву можна зробити дуже яскравою, дуже гарною. Найголовніше, щоб вона була зроблена з любов'ю і в цю страву вкласти душу.
Їжачка готував.
Кулінарними досягненнями малюки ділилися із батьками. Тож допоки дорослі коштували справжні витвори дитячого мистецтва, самих малюків зі святом привітала торгова марка «Лімо». Саме до Дня захисту дітей компанія приготувала сюрприз – нове морозиво. Малюки були в захваті.
Смачне. Я
Залишаємо.
дуже люблю морозиво.
Один, два.
Лімо.
Пломбір італійський, французький та навіть швейцарський. Морозиво країн світу. Саме так називається нова колекція смаків від Лімо. А ще дивовижні ріжки зі смаком лісових горішків та ванілі. Так смакує мрія. Втім, на цьому зупинятися працівники компанії не збираються. Упродовж року Лімо обіцяє потішити споживачів подальшим розширенням асортименту. Поласувавши морозивом, не забуваємо і про догляд за зубками, адже красива усмішка – це запорука файної атмосфери. Спеціалісти клініки стоматології та ортодонтії «Акварель» пояснили маленьким ласунам, як зберегти усмішку сяючою та яскравою.
Треба приходити і систематично відвідувати стоматологів, приходити на контроль. Ці візити не займуть багато часу, але можуть дати дуже хороші результати і знівелювати будь-які проблеми, які можуть виникти в перспективі. Я бажаю всім і діткам, і їхнім батькам гарних, щирих усмішок. А це буде свідчити про те, що ми і здорові, ми щасливі, і в нас все гаразд.
Спеціалісти говорили, силачі демонстрували. Львівський стронгмен Олег Скавиш показав, якими сильними можуть бути зуби, якщо правильно за ними доглядати.
Так, дивимося, дивимося, що, що то таке буде. Дивіться. Обо! Аплодисменти нашому силачу Олегу.
Файне свято від файного радіо. Незабутнє дійство для малюків закінчилося, та літо лише розпочинається. Попереду ще ціла купа незабутніх емоцій та вражень. Радіо еф ем Галичина з любов'ю до дітей. У рубриці «Малятко-кенгурятко» дізнавайтеся, навіщо потрібна довідка форми нуль двадцять шість. Чи просто для зарахування дитини у садочок чи школу, чи справді для перевірки здоров'я.
Малятко, кінгурятко.
Згідно зі статистикою, лікарі виявляють патологію зору у сім цілих чотири десятих відсотка школярів Львова, патологію слуху у нуль цілих дві десятих, порушення постави у чотири цілих сім десятих відсотка і сколіоз майже у двох відсотків учнів. То чи довідка для оформлення малюка у дитячий садочок чи школу – формальність, а може все-таки обов'язок?
Це є дуже важливий огляд. Такий огляд ми проводимо для дітей до дванадцяти років кожного року. А це є просто документальне відображення того, як ми оглядаємо дитину вузькими спеціалістами і загальні аналізи здаємо. І для Довідки до школи – це просто є документ, який підтверджує огляд всіх спеціалістів і ці ж аналізи.
Пан Тарас виховує двох діток і вважає, що батьки несуть відповідальність за здоров'я дитини, а тому медогляд потрібен однозначно не для папірця.
Власне, ми стараємося слідкувати за здоров'ям і певні обов'язкові медогляди ми вже проходили. Тобто ми проходили обов'язковий медогляд перед школою. Ну і зрештою ми стараємося якось так час від часу навідувати лікарів, оскільки ми знаємо, що профілактика значно краще, ніж потім лікування.
Щоб уберегтися від нещасних випадків на уроках фізкультури чи бути готовим до занять у дитячому садочку та дізнатися про стан здоров'я дитини, медики радять батькам проходити зі своєю малечею плановий медогляд перед початком навчального року.
До школи це є дуже важливо, оскільки ми перевіряємо гостроту зору, кардіолог проводить електрокардіограму, дитині вимірюється артеріальний тиск, видається довідка про фізкультурну групу, в якій саме групі дитина має займатися, це дуже важливо. Гастроентеролог консультує нас з приводу дієти, оскільки діти починають харчуватися чи в садочку, чи в школі, і, можливо, вони потребують якогось дієтичного столу. Лікар-хірург нас оглядає повністю, виявляє якусь патологію опорно-рухового апарату і загальні аналізи так само. Рівень гемоглобіну ми перевіряємо на наявність анемії, рівень цукру перевіряємо.
Лор-захворювання можуть провокувати суттєве порушення слуху, що негативно позначається на успішності навчання і, звісно ж, сприяє появі інших проблем. Тож фахівці радять не нехтувати візитом до лікаря.
Обов'язково проводиться отоскопія. Навіть така банальна річ, як сірчаний корок, не завжди веде до зниження слуху. Тобто батьки про це можуть навіть не знати, але під час такого от огляду до садочку, до школи ми виявляємо, що навіть потрібно вимити банальні сірчані кірки, які можуть завдати неприємності.
Діанка вже звикла до свого маленького обов'язку і зовсім не боїться щороку відвідувати медиків.
Медогляд це не є страшно і що не треба боятися лікарів.
Медичну довідку форма нуль двадцять шість слеш О згідно з наказом триста два Міністерства охорони здоров'я України можна одержати або в державній дитячій поліклініці, або у приватній.
Приватна установа, яка має всі дозволи, в тому числі на видання довідки будь-якої форми, і довідка в садочок і в, в школу, вона має ідентичний вигляд, як довідка, яка видана в державній установі, спеціалісти є так само всі, тому це є фактично ідентичне.
Та все ж відмінностей чимало. У медичному центрі «Інтерсоно Медікавер» діток оглядають за попереднім записом, без затрат часу на очікування. А ще цікаво, що усі спеціалісти приходять до дитини, а не навпаки. Виняток становлять хіба що спеціально обладнані кабінети для забору аналізів чи перевірки гостроти зору.
Ми дуже задоволені, якщо відверто, то я навіть подивований, оскільки все зроблено дуже швидко, дуже якісно, дуже професійно. Ну, навіть порівнювати це з якимись там загальними закладами не під, <laughs> ну, не, не знаю, не повертається язик. Ну, фактично, будь-який медогляд в державній лікарні – це Грандіозна затрата часу, грандіозна затрата нервів, грандіозна затрата, в принципі, і фінансова також. А тут все дуже швидко, дуже професійно, дуже якісно.
Недаремно у переліку необхідної для зарахування до навчального закладу довідки є чимало спеціалістів. Огляд у кожного є надзвичайно важливим.
Дуже часто батьки мають скарги, які вони рахують, що це є нічого, особливо нічого страшного. Насамперед, то є головні болі, то є гіперактивність дитини, то є кліпання очима, дьоргання плечима, порушення походки, порушення моторики в руках. То проблеми, які в майбутньому будуть дитині заважати в навчанні в школі. І тому ті проблеми дитину треба обстежувати для того, щоб дитина в школу йшла повністю здорова.
Це потрібно е, обов'язково як для батьків, так і для школи. Для батьків, в першу чергу, це потрібно для того, щоб е, визначити стан здоров'я дитини, е, чи немає якоїсь, власне, порушення постави, чи якоїсь деформації стоп. Ну, найчастіше це є плоскостопість у дітей і деформації хребта, тобто або якісь порушення постави.
Питання профілактичних оглядів є дуже важливим насправді. Робота хірурга заключається не тільки в наданні медичної, первинної медичної допомоги чи ургентної медичної допомоги. Ця довідка потрібна не лікарям, не вчителям, а перш за все дитині.
Діти не завжди можуть усвідомлювати свій стан, не звертають увагу на різноманітні симптоми, тож батьки мають бути особливо пильними у питанні профілактичних оглядів не лише до садочку чи школи, а просто для своєї рідної дитини. Марія Симоненко відпочивала разом із матусею у рубриці «Перерва для мами».
Перерва для мами.
Наша героїня Марія та її чоловік Василь з нетерпінням чекали появи на світ свого первістка. Народження синочка стало справжнім святом у їхній родині. Вже більше року до маленького Марка прикута вся увага та любов найрідніших людей. У молодого подружжя з'явився новий сенс життя.
Життя змінилось на триста шістдесят, повернулось на триста шістдесят градусів. Тому що коли немає дитини, ти живеш, ну, фактично ти живеш для себе. А коли вже, коли, коли в тебе є маленька дитинка, ти, ти, дум, ти лягаєш з нею спати і ти встаєш тоді, коли дитинка встає. Не тоді, коли ти, коли ти хочеш, коли ти висипаєшся, а тоді, коли дитинка встане в ліжечку і каже «мама».
Жодної хвилини молода мама не проводить без свого синочка. Марія переконана, перерва від материнства їй не потрібна.
Я вважаю, що якщо є дитина, то краще ходити з дитиною, не лишати дитину осторонь сім'ї, а бути, які сім'я з трьох чоловік складається, то треба проводити час в тій сім'ї, а не там батьки, батьки там, а діти там. Це є неправильно.
Активну участь у вихованні Марчика беруть і дві Марійчині племінниці.
А хто це? А це в нас
Дівчата дуже багато часу проводять з Марком та вже добре знають, як догодити братику.
Ну, щоб він був спокійний, його треба взяти на руки, щось йому показати таке цікаве.
А якщо він, наприклад, щось хоче взяти зі стола, то його заспокоїти майже неможливо, тому що треба йому дати зі стола, тоді він буде дуже кричати, якщо йому не даш то, що він хоче.
Або якщо в нього щось забереш, то буде чуть не плакати.
З появою синочка Марії довелось відмовитись від багатьох улюблених справ. Проте без хобі вишивати наша героїня не уявляє свого життя. Між домашніми клопотами встигає і свою сукню оздобити бісером, і чоловікові нову сорочку вишити. Віднедавна і у маленького Марка з'явилась своя власна патріотична вишиванка.
Я дуже люблю вишивати. Моя мама вишивала, бабуся вишивала, і так воно мені передалось. Щоправда, вони хрестиком вишивали, а я мені більше до вподоби бісером. І собі сорочки повишивала, плаття чоловікові, і вже дійшла черга до нашого Марка. От, вишила йому е, сорочку, е, таку зараз е, патріотичну. От, в наш час це якраз е, актуально.
На прогулянках, шопінгу та навіть на посиденьках з подругами Марію завжди супроводжує її маленький мужчина. Сьогодні йдемо з молодою мамою вибирати нові товари для її улюбленої справи рукоділля. Поки дівчина розглядає тканини та узори для вишивання, її синочок у надійних руках.
Часто зі мною Оля з Іринкою, мої племінниці, йдуть гуляти. Тобто, якщо мені треба в якийсь магазин зайти, я їх лишаю біля магазину з Марком. Вони, тобто я довіряю їм, немає такого якихось казусів на вулиці.
Перший крочок, перший зубчик та перше сказане слово – незабутні спогади для кожної сім'ї. Усі великі перемоги маленького Марка не залишаються непоміченими, адже у його мами немає перерви, та й чи потрібна вона їй.
На жаль, багато малюків не знають, що таке материнська ласка. Відвідаємо тих, хто її дуже потребує.
Чомучки.
Найрадісніша мить для сім'ї – це, без сумніву, народження немовляти. До цього дня майбутні батьки ретельно готуються, облаштовують дитячу кімнату, купують яскраві іграшки та гарний одяг. Цим ж дітлахам в житті пощастило менше. Вони чомусь не стали тим довгоочікуваним щастям для своїх батьків, радше навпаки, обузою. В цьому будинку дитини перебуває сорок сім таких малюків.
Може бути відмова матері від дитини, чи взагалі дитина знайдена десь Не в тому місці, де вона має бути. Тимчасове вилучення з сім'ї дитини по тих чи по других причинах. Алкоголіки, наркомани. По тяжких матеріальних умовах також можуть бути. Були в нас також діти, які інваліди. Батькам тяжко було дивитися за дітьми, тут ті діти тимчасово перебували у нас.
Майже усі ці дітки мають порушення центральної нервової системи. З ними тут займаються медики та вихователі. Маруся – одна з вихованок будинку дитини. Дівчинка дуже любить малювати та співати. А ще коли виросте, мріє стати вихователькою. Більшість цих дітей є соціальними сиротами, адже потрапили в будинок дитини при живих батьках. Та найбільше лякає те, що шансів жити у повноцінній сім'ї у малят практично немає. Під опікою працівників цього закладу вони перебуватимуть до трирічного віку. Потім їх переведуть в іншу дошкільну установу. Усиновленими можуть бути лише одиниці. Відповідно до законодавства, нову сім'ю може отримати лише та дитина, біологічних батьків якої позбавили батьківських прав.
Дуже мало таких дітей є, які потребують усиновлення. Буквально одиниці, двоє-троє дітей.
Якщо старші дітки добре пам'ятають своїх рідних, то в цих немовлят інші історії. Більшість з них ніколи не бачили своїх батьків. Це ті, яких покинули ще в пологових будинках. Працівники цього закладу намагаються замінити їм найрідніших людей. Проте кожного разу, коли у їхню групу відчиняються двері, вони сповнені надії, що у кімнату зайде їхня мама, і вони поїдуть у власний дім, де на них чекає любляча сім'я. Двері будинку дитини завжди відчинені для добрих людей. Держава практично повністю забезпечує діток всім найнеобхіднішим. Проте допомога завжди потрібна. Ці молоді люди є членами однієї з громадських організацій. Час від часу навідуються сюди, аби зробити щось корисне для діток. Сьогодні зайнялись дитячим майданчиком.
Коли дарують щось тобі, це гріє руку. Коли даруєте ви, це гріє ваше серце. І тому ми подумали, що ці маленькі дітки, їм тут, вони від народження до трьох років тут знаходяться, вони позбавлені цього найціннішого, найбільш потрібного в житті, це батьківської любові. І ми вирішили, що оскільки нам Бог щось дає, ми повинні цим ділитися з іншими.
Хочеться просто такою скромною, невеличкою працею докластись до такої благородної справи, щоб зробити радість дітям.
Як і усі діти, ці малюки дуже люблять, коли їм дарують іграшки та солодощі. Та найбільше вони цінують увагу дорослих.
У нас всі свята приходять, у нас які гості приходять, діти вже знають, вони вже свята гості прийшли, вони то вже знають, вони вже танцюють, співають, вже настрій зовсім інакший.
Ці крихітки щирими оченятами спостерігають за всім, що відбувається навколо. Все, що їм потрібно для щастя, це крапелька любові, турботи і ніжності, а ще відчувати, що вони комусь потрібні в цьому світі.
Ми не втомлюємося пізнавати про найцікавіше разом із нашими пізнайками.
Пізнайко.
На розвиток впевненості, наполегливості і розуму спрямований центр розвитку дитини «Снейл», що на проспекті Чорновола, неподалік торгового центру «Інтерсіті». Чотирикомпонентні заняття, яскрава атмосфера та розмаїття спеціального матеріалу. Усе для того, аби діткам було комфортно, весело, а головне – із користю.
Ми підходимо на наших заняттях до розвитку дитини всебічно. Ми стараємося розвивати як творчий потенціал діток, розумовий. Відразу ми дивимося на мовлення дитини, чи воно має вади чи ні, і творчий потенціал. І не забуваємо про фізичний розвиток.
Усе більшої популярності набуває ранній розвиток. Майже всі батьки пробують зі своїми дітками той чи інший метод. І це не данина моді, а вимога стрімкого розвитку світу, переконані фахівці, мами та діти.
Суспільство стає зараз динамічніше, і діти стають набагато розвиненіші. Наші діти роблять в два роки те, що ми робили в чотири. І це вже вважається нормою. Батьки мають вкладати в дитину з самого раннього народження.
Герой нашого сюжету Альберт змалку відвідує цікаві заняття.
Ми почали ходити в Снейл з двох років. Я ходила з ним, сиділа на тих всіх заняттях. Але з часом я зрозуміла, що от навіть наша Наталія, яка викладає в нашій групі, вона стає навіть більш авторитетною, <laughs> ніж я. Тому я вважаю, що треба, треба пробувати.
Наталя.
О, тетя Наталя, <laughs> бачите?
Матуся хлопчика показує знімальній групі перші малюнки сина.
Дитина стала більш такою організованою і більш слухняною, тому що, ну, з одного боку, коли дитина цілий день сидить з батьками, а з іншого боку, коли вже є інша якась людина, як вихователь, і це, ну, для мене це дуже, ну, якби важливо. Крім того, він почав малювати, <laughs> ліпити, бо вдома, ну, дуже було важко його ну, змусити щось таке робити. От у нас є багато чудових робіт, які ми складаємо вдома, <laughs> от, і колекціонуємо.
Втім, педагоги запевняють, у цьому неабияка заслуга матусі, адже ранній розвиток обов'язково має супроводжуватися участю рідних.
Альберт на заняттях, перші заняття проходили так, що мама більше виконувала, а Альберт дивився. Ну, відсотків двадцять зі всіх вправ Альберт робив. Але треба віддати належне мамі, її терпінню, її от такому Титанічному постійно зусиллями повертати його в роботу. І також педагог, от вони так все спрацювали, і відповідно зараз Альберт працює вже без мами. Виконує всі заняття, ну, це пройшов час.
Основне завдання розвитку дитини – не отримати академічні знання, а навчити дитину вчитися, чути педагога та однолітків, створити умови, які допоможуть розкрити внутрішній природний потенціал дитини, закласти основу фізичного та психологічного здоров'я, розвити сенсорику, пам'ять та координацію в просторі.
Як фахівець можу вам сказати, що розвиток дитини, саме ранній, це фундамент, який закладається для того, щоб можна потім було побудувати стіни з психічних процесів, щоб вони були стійкі і об'ємні, такі як пам'ять, наприклад, об'єм пам'яті. Якщо ви не закладете його до шести років, ви потім його не зможете виправити. Якщо, наприклад, ваша дитина є неуважною або несоціалізованою, якщо ви це не заклали до шести років, це вже буде потім важко змінити. Тому ранній розвиток – це фундамент будинку здорової дитини.
А ще розвиток у Снейл не тільки придбання крихіткою або ж дошкільнятами корисних умінь та знань. Насамперед, це кумедна, захоплююча гра, яку так обожнюють дітлахи. Дошкільнята поєднують розвиток мовлення з вивченням букв, цифр, не забуваючи при цьому про веселі ігри для пам'яті, уваги та спортивні естафети.
Мені подобається тут. Я приходжу, розуваюся, вдіваю перевзуття, йду на заняття, розказую віршик, потім даю, щоб мені провіряли зошит, а потім ми пишемо, а потім робимо подарунок для мами. І нам дають наклейки. І ми бавимося в басейні і плигаємо на пульках.
Влітку особливо важливо планувати дозвілля малюка, аби дитина увесь час не просиджувала за планшетом та іграшками. Саме тому у червні у центрі раннього розвитку стартує літній табір із спеціально розробленою програмою, до якого можна доєднатися у будь-який момент. Тут охоче чекають на діток віком від трьох до восьми років. Корисне літо – це йога, англійська, творчі заняття і веселі ігри.
Табір полягає в тому, щоб зацікавити дитину розвитком і відпочинком. Табір складається з трьох занять кожного дня, в яких включено фізичний розвиток, розумовий, творчий і два рази на тиждень відбувається англійська для дітей, які відвідують табір.
Равлик у різних культурах символізує розвиток, тож у центрі Снейл неабияку роль відіграє арт-студія. Малюки відвідують заняття із малювання піском на спеціальних австрійських ящиках. А ще музичні уроки, фізкультуру, заняття з психологом, логопедом та дефектологом. Є весь спектр дидактичного матеріалу, відтак, щоб стати учнем, потрібно лише бажання.
Якщо маєте натхнення творити, маєте натхнення розвиватися, маєте в тому потребу, ми раді вас бачити і більше, крім цього, нічого не потрібно.
А який же улюблений дитячий центр без яскравих свят? У Снейл вони особливі. Дні народження, незабутні герої та майстер-класи.
Пізнавально-навчальні майстер-класи з творчості у поєднанні з фізичними вправами, анімаційна програма та ще багато-багато цікавого, аби ваші пізнайки провели літо корисно та весело. Це була програма «Тук-тук, я малюк». Надсилайте нам свої листи на чомучки равлик джімейл крапка ком і ви обов'язково побачите себе і своїх найрідніших з екранів телевізора. Па-па!
Always be right here, and I love to sing two songs to you because you are so dear. Тук-тук, я малюк.